двадцять сьоме липня – День медичного працівника в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення лікарям, фельдшерам та медсестрам щодня доводиться рятувати людей із тяжкими пораненнями після обстрілів. Чимало з них змінили білі халати на піксель, стали до лав Зе Ес У і рятують бійців на передовій. Наш наступний сюжет про медсестру Тамілу із Рівненщини. Вона за роки служби пройшла шлях від бойового медика до очільниці медпункту. Своєю історією поділилася з Інною Гогой.
Турнікети, знеболювальні, різноманітні пов'язки, бинти та бандажі – це лише частина того, що має у своєму наплічнику Таміла. Майже п'ять років вона рятує побратимів зі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Службу в закарпатському підрозділі починала бойовою медикинею, а нині очолює медпункт у стрілецькому батальйоні.
Тут йде зовсім друге життя проходить, зовсім друге. Постійні бойові виїзди, постійні хвилювання. Я ж на даний час не хвилююся тільки за себе. У мене ще є особовий склад, за яким я теж пильную і хвилююся. Навіть коли я не виїжджаю на евакуацію.
На рідній Рівненщині Таміла п'ятнадцять років працювала медсестрою у районній лікарні. Потім наважилася на кардинальні зміни і підписала контракти з Міноборони. Родина рішення жінки підтримала.
Це я прийшла і батько, я буду йти в армію. Тоді він мені зробив великий такий, я сняла, як кажуть, камня з душі, бо він сказав, ти вже давно доросла жінка, це твоє життя. Маєш... Ну, я не очікувала від нього такої відповіді собі.
Після навчання Таміла майже рік була в зоні О О С. Під час повномасштабного вторгнення рятувала життя побратимів на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Надавала допомогу пораненим і на позиціях, і в евакуаційних машинах під постійними обстрілами.
І по нас почав працювати танчик. Це настільки було страшно, що то я, я, я чула, як розриваються ці снаряди, і мене водій сказав, та що ви боїтеся, то ж то далеко. От вони постійно жартують, я не знаю чому, але вони постійно, та далеко, та нічого не далеко. Кажу, вже сипеться на голову і далеко.
Під час роботи власні клопоти стають другорядними.
Просто глушиться де-то там, бо ти бачиш перед собою травму і взагалі тобі ти розумієш, що ти на даний час відповідальна за це життя цієї людини.
Таміла та її підрозділ зараз працюють на Запорізькому напрямку. Військовичка координує роботу евакуаційних команд. І хоча посада не передбачає виїздів у складі медиваку, жінка часто бере свій дванадцятикілограмовий наплічник і вирушає на порятунок.
Я їжджу або важкі, бо я вже ну, специфіку поранень знаю, коли підрив на, на міні, там з ампутаціями вісімдесят відсотків ідуть ампутовані, якщо залишаються живі люди. Коли еф пі ві-дрони, я вже знаю, що мені треба готуватися до опіків. Практично моделюю ситуацію.
До стабпунктів привозять бійців із різного ступеня контузіями, множинними уламковими пораненнями та травматичними ампутаціями. Евакуація може тривати кілька годин поспіль, адже в небі постійно кружляють ворожі дрони.
Не може під'їхати навіть той евак якийсь, ну, ну не можемо зараз. Дрони, то це практично катастрофа, просто катастрофа.
Для захисту вкрай потрібні реби. Допомогти медикам можна за реквізитами, вказаними на екрані. Таміла каже, її робота – це постійна готовність. Черговий виклик може надійти будь-якої миті. А найбільша підтримка – рідні та любов до своєї справи.
Якщо людина в душі медик, нема різниці, в яких умовах і де вона буде працювати.
Тактичною медициною у сто двадцять восьмій бригаді навчають увесь особовий склад, щоби воїни вміли і самі правильно надавати допомогу. Утім, найбільше за все медики закарпатського підрозділу прагнуть, щоб настав той час, коли роботи у них поменшає. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».